Вітання! Давайте поговоримо сьогодні про провину вцілілого. Це така річ, яка може дуже впливати на ваш стан, на ваш рівень енергії і на те, куди спрямований ваш внутрішній погляд. Кожен день наша увага на щось направляється, свідомо і несвідомо. І в залежності від того, на що спрямовується наша увага, так ми і діємо, так ми себе і почуваємо. Ясно, що за останні три роки була шалена кількість подій, щоб почуватися погано. Давайте так. А разом з тим є щось, що ми не можемо змінити, і є щось, на що ми можемо впливати. На що ми можемо впливати? На усвідомлення, із чого складається ось це наше погано. Ясно, що є якісь події, які поза межею нашого впливу. Є щось, що ми не можемо зробити, що ми не можемо вирішити, ми не можемо закінчити війну, ми не можемо змінити президента Америки, ми не можемо змінити дуже багато речей, але ми можемо краще навчитися розуміти себе і як те, що ми відчуваємо і що ми думаємо, впливає на наш рівень енергії, емоцій, стан і дії. І є одна річ, яка може дуже сильно забирати вашу життєву енергію. Це провина вцілілого. Українська історія переповнена травматичними подіями, втратами, травмами, індивідуальними, сімейними, родовими, колективними. Це все є, і воно завжди незримо присутнє в нашому українському Д Н К, в нашому, в нашій психогенетиці. Ми від цього не можемо вже нікуди втекти, бо це є частина нашої історії. Ясно, що події останніх трьох років дуже сильно додали травматичного досвіду, втрат колективних, індивідуальних, родових, сімейних. І є люди, які ті втрати безпосередньо пережили і переживають. І ясно, що якщо у вас є ресурс, то супер допомагати людям. А є люди, яких е, ці безпосередні події не так сильно торкнулися, але разом з тим психологічно, емоційно вони дуже сильно піддавлені почуттям провини вцілілого. Як це може проявлятися? Це можуть бути думки по типу, а чому я вижила, а хтось ні? Чому мені вдалося врятуватись, а комусь ні?
Я могла би зробити більше, я міг би зробити більше, я не заслуговую щастя, я не заслуговую радості. А чому в мене так краще, а в когось ось так значно гірше? І ось такі думки, вони можуть нас ніби по спіралі затягувати в депресію, апатію. Це може позбавляти нас енергії, це може позбавляти нас взагалі сили і бажання щось робити, навіть якщо є там якийсь імпульс, та, от уявіть, це може бути такий внутрішній постійний конфлікт, такий як гойдалки. Є частина вас, яка може хотіти жити, хотіти радіти, отримувати задоволення, любити, мати стосунки, розвиватись, будувати бізнес, щось створювати. Та, от є якась така частина, а разом з тим є друга частина, яка постійно каже, та зараз не на часі, зараз війна, треба бути постійно в траурі, ти що, не бачиш, що люди вмирають, яке там задоволення, яка там красива чашка, яка червона помада, яка сукня нова, який новий бізнес, ти що взагалі, та? Ну, е, тобто ці голоси і фрази можуть дуже по-різному проявлятися. Але просто от відчуйте зараз, чи є у вас ось такий процес, ось цей внутрішній конфлікт, що з одного боку є енергія, ніби от хочеться жити, є бажання щось робити, а з другого боку та от постійно є щось, що цю енергію гасить. Під причиною, що зараз війна, зараз люди вмирають, зараз дуже багато людей страждає, зараз у дуже багатьох ситуація значно гірше, ніж у вас, значить жити не можна. І значить радіти не можна. Це насправді дуже небезпечна штука. А, е, ні в якому разі я жодним чином не хочу нівелювати тих людей, які зараз платять е, неймовірну ціну своїм життям, своїм здоров'ям та за те, щоб інша частина українців була жива, щоб Україна була. Туди дуже важливо нам дивитися, цих людей дуже важливо нам підтримувати, донатити. От все, що ми можемо робити, щоб підтримувати свою армію, ми це все всі <laughs> мусимо робити. Разом з тим, дуже важливо відчувати різницю між тим, де інші люди знаходяться, у кого ситуація гірша, ніж у вас, і тим, де знаходитесь ви. Бо виходить така взагалі просто <laughs> катастрофа, якщо чесно, що у вас може потенційно бути ресурс, щоб щось робити, щоб бути включеним у життя, щоб працювати, щоб щось створювати, а ви цей ресурс не берете через ось цю провину вцілілого. Тому прислухайтесь до себе, чи вам це знайомо, і якщо там, давайте зараз подивимося, що з цим можна зробити.
Саме перший крок – це усвідомити. Це відслідковувати свої думки, це відслідковувати, що ви собі говорите, чи схоже це на провину вцілілого. Якщо так, ви вже це схопили, та? І далі треба з цим працювати, щоб воно не перекривало вашу енергію до життя. Провина вцілілого і робота з нею складається із трьох елементів. Перше – це визнати біль і втрату. Друге – це е, зняти з себе зайву відповідальність, яка не є вашою. І третя частина – це дозволити собі жити, взяти своє право на життя і бути в контакті із своїм життям, і робити все, що ви можете, задля життя, задля свого, задля близьких, рідних і України також. Є фрази, які можуть допомогти трансформувати ось цю провину вцілілого. Ви можете зараз їх повторювати за мною, якщо ви спостерігали таке в собі, що у вас схоже це є. Можете собі їх записати і проговорювати тоді, коли це відчуття буде знову приходити. Ці фрази мають дуже глибинний ефект, якщо ви дозволите їм піти у ваше серце. Тож спробуйте зараз відкрити своє серце, і воно вам підкаже, що з вами резонує, а що ні. Для цієї практики ви можете уявити десь на певній відстані від себе людей, які вже загинули, людей, які віддали своє життя, які віддали своє здоров'я, людей, які втратили все або багато, та, під час цієї війни, а за ними також та, дуже багато людей взагалі в нашій історії. Зараз я пропоную вам сфокусуватися саме на тих в цій практиці, хто загинув, кого вже немає серед живих. Бо насправді ці люди викликають найсильніше почуття провини. Є також люди, які щось втратили, та, які мають менше, ніж ви, якісь схожі почуття можуть у вас виникати по відношенню до них, і ці ж фрази можуть вам допомогти опрацювати і це. Але зараз давайте візьмемо за фокус тих, хто вже за межею життя. Поставте зараз ноги на підлогу, зробіть глибокий вдих і видих, і уявіть перед собою на певній відстані образи, душі тих людей, яких вже немає серед живих, які віддали своє життя за Україну.
Ви можете уявити собі їх у вигляді людських силуетів. Або, може, вам буде легше і комфортніше уявити це як метафору поле де багато-багато квітів. Де багато-багато квітів. Подивіться зараз туди своєю душею, своїм внутрішнім поглядом і скажіть їм: я вас бачу, я вас бачу. Я схиляю голову перед вами і перед вашою долею. Ви наші, ви всі наші, ви всі наші люди. Там багато людей, і нам дуже важливо про них пам'ятати. Там просто дивіться туди з повагою і з любов'ю, і з розумінням, що ми ніколи не зможемо це скомпенсувати. І скажіть туди: ви там, а я тут. Ви вже там, ви вже перейшли за межу життя і смерті. Та? Вас вже немає серед живих, а я тут. І я використаю своє життя на добро. Відчуйте цю межу. Відчуйте, що є багато людей, які вже за межею життя, за границею життя. І відчуйте зараз, що ви тут, та, що ви у полі, у просторі життя, що воно вас тримає, ви дихаєте, у вас б'ється серце, що ви живі. Продовжуйте дивитись туди своїм внутрішнім поглядом і скажіть а, туди, в той простір, в той безкраїй простір: я визнаю вашу долю та поважаю ваш шлях. Я визнаю вашу долю і поважаю ваш шлях, ваше життя, ваш вибір і вашу смерть. Я з повагою на це дивлюся.
Угу. Я не можу повернути вас, але можу жити так, щоб моє життя мало сенс. Я приймаю цей шанс, який мені дали. Він дуже цінний. Я зроблю його цінним. Я бачу вас. Я пам'ятаю вас. У моєму серці завжди є і буде місце для вас. Ви наші. І я не дозволю вашій жертві бути марною. Зробіть вдих і видих, і ми продовжуємо. Я визнаю свої обмеження. Я знаю, що не можу змінити минуле. Я знаю, що є речі, на які я не можу впливати. Я повертаю вам вашу долю з глибокою повагою. Те, що сталося, було більше за мене. Це не моя провина. Це не я обирала чи обирав. Я не можу врятувати всіх, але я можу підтримати тих, хто поруч, тут і зараз. Я відпускаю тягар і відповідальність, які несвідомо взяла на себе. Я відпускаю тягар і відповідальність, які несвідомо взяла або взяв на себе. Ви пішли, а я залишилася чи залишився. Ви там, за границею життя, а я тут. Коли прийде мій час, ми неодмінно зустрінемося. Я відчуваю біль, і разом з тим я дозволяю собі жити.
Я дозволяю собі радіти. Я дозволяю собі хотіти. Я дозволяю собі щось робити із своїм життям у своєму житті, доки я живу. Коли прийде мій час, я піду. Але до тих пір, доки я тут, я буду жити. Зараз я вибираю життя та знаходжу сенс для свого життя. Я шаную ваше життя, приймаючи своє. Я визнаю ту величезну ціну, яку ви заплатили. Я приймаю своє життя по тій ціні, яку за нього було заплачене. Я живу не замість вас, а з повагою до вашої пам'яті. Я буду жити своє життя. І я неодмінно зроблю із своїм життям щось хороше. Зробіть глибокий вдих і видих. Відчуйте, як щось у вас всередині змінюється, як вам енергії життя стає більше, як вам стає вільніше дихати, жити, щось робити із своїм життям. Беріть цю енергію і використовуйте її.